Вітаю вас, діти! Ой, зовсім скоро до нас прийде новорічне свято. А ви любите Новий рік? Ой, я також. І сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати ялиночку. Але не за допомогою пензлика, а нашими вправними пальчиками. Дітки, перед тим, як працювати, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Ми на двір пішли гулять. Бабу снігову зліпили, пташок насінням пригостили. З гірки потім ми спускались, ще і на снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку ялинку новорічну. Для роботи вам знадобиться фарби зеленого, червоного та жовтих кольорів для прикрас та коричнева фарба для стовбура, а також серветки або водичка, щоб ви змогли промити пальчики. Діти, зверніть увагу на нашу ялинку. Якої вона форми? Правильно, трикутної. Ось і сьогодні ми з вами будемо малювати смужки пальчиком різної довжини. Набираємо зелену фарбу на пальчик та малюємо справа наліво смужку. Якщо фарба закінчується, набираємо ще. Малюємо довгу смужку. Ось так. Іншу смужку, зверніть увагу, ми будемо малювати трішки коротшою. Відступаємо від одного краю, малюємо пальчиком лінію, не доводячи її до краю попередньої лінії. Ось так. Наступну лінію малюємо за тим самим принципом. Відступаємо та проводимо лінію не до самого кінця попередньої. Так само будемо виконувати всю ялиночку.
Ось подивіться, яка ялинка у нас виходить. Тепер я наберу пальчиком коричневу фарбу та поставимо відбиток ось тут внизу. Це буде наш стовбур. Ось так. Не забувайте мити ручки або витирати їх серветкою. Тепер, діти, пропоную вам прикрасити нашу ялинку. Я набираю на пальчик жовту фарбу, ставлю отакий відбиток вгорі і прикрашатиму нашу ялинку за своїм бажанням, а ви прикрасите так, як хочеться вам. Ось так. І тепер додамо ще червоних кульок, щоб наша ялинка була яскравою та святково вбраною. Ось така ялинка вийшла в мене. Дякую вам, діти, за увагу. Я буду чекати і на ваші ялинки. До побачення, до нової зустрічі!